Мій настрій, щоб ви розуміли, залежить напряму від того, скільки замовлень.
Ну, от за попередній місяць 1 100 000 було оберту.
Максим Дмитрович професіонал за сьогоднішній день доларів мого заробітку.
Пані та панове, доброго усім раночка. Як ви бачите, пан Максим тільки відкрив свої очі, але це нам не заважає зробити дуже цікавий сьогодні влог live формату. Сьогодні у відео я хочу розказати вам, чим займається 20-річний хлопак, який переїжджає по різним країнам пожити. Сьогодні, як ви знаєте, я перебуваю в Грузії. План дій, який я хочу вам розказати, це чим я займаюся протягом дня, чим я живу, і обов'язково протягом дня будемо з вами заробляти на товарному бізнесі та буду показувати розкрито цифри, скільки і за що сьогодні вийде в нас з вами разом заробити. Тож додивлюйтесь відео до кінця, буде дуже багато і корисної інформації по тому, як ви також можете почати свій шлях в заробітку в онлайн професії.
Щоб ви розуміли, зараз на вулиці у нас 28 жовтня. Я футболочки, я біля моря, з іншої сторони там пальми і така двіжуха. Тобто максимально погода відповідна на те, щоб <laughs> просто класно існувати. І в мене є такий невеличкий ритуал. Я кожного ранку намагаюсь вийти до моря, попити кави і, звісно, глянути на мої замовлення. Мій настрій, щоб ви розуміли, залежить напряму від того, скільки замовлень за ранок, за ніч прийшло. І коли я це бачу, я такий: окей, я заряджений на день, можна працювати. Як же ж я отримую якісь свої гроші через те, що зараз проживаю в Грузії, мій бізнес в Україні знаходиться. Все максимально просто. Ось я гортаю для вас, це ось поповнення, поповнення, поповнення на нову пошту. Да? Тобто це зарахування з моїх усіх замовлень. Але навіть зараз розмова взагалі не про це, бо ранок у нас для чого? Зарядитися на день. Тож треба подивитись на це файне море, подивитись на ці красиві будови і випити кави. Бам! Так, у мене сьогодні одна із дуже важливих задач, то треба оплатити квартиру. Я не знаю, чи придумали, що за квартиру треба платити. Так би економили купу бабок. Ну, але як є. Життя таке. Так, молодь. Паняночка. Дивіться просто, який нереаліті сніданок, обід у нас. Будемо паличками китайськими їсти. Гляньте, от з яким видом у нас виходить снідати. Це, щоб ви розуміли, це гори.
Краса. Господа, і так, в мене вже на годинничку десь біля 14 годинки, і я от тільки зараз буду брати в ручки ноутбуки і проводити зізвончики з командою. Але в мене є тут одна величезна перевага, да, те, що я от живу зараз в Грузії, безпосередньо в Батумі, це те, що в мене різниця з Україною в 2 годинки. То в мене там є вільний час ходити до моря, попити кавки. Якщо вибираєте десь якісь країни для життя в онлайні, обов'язково дивіться і на цей параметр. Це насправді дуже круто. Зараз хочу вам показати, коротше, фішку моєї вовліченості в робочий ритм. Ось така пахучка. Індійська пахучка, яка просто тримає тебе в тонусі, концентрації більше передає. Тож я собі ставлю завжди те, щоб вона мені тут благоухала. І я собі спокійненько працював. Бам! Так, ну що, я думаю, вже цікаво глянути, скільки вийшло вже у нас заробити, тож go одразу дивитись. У нас зараз на годиннику 15:59, тобто по Україні у нас 14 година. Давайте дивитись, скільки вже вийшло заробити. Go. Перше почнемо з нашої CRM-системки, тобто тут усі зібрані наші замовлення за сьогоднішній день, 28 число. І як бачите, 32 замовлення всього прийшло. Якщо глянути по цифрам, то це 30 тисяч товарообігу, де 32 замовлення, 47 товарчиків у нас вийшло продати. І наша маржинальність, тобто наша націнка 13 тисяч 751 гривня. Тепер давайте покажу вам кабінет, там де наша реклама крутиться, і якраз те, що дає нам замовлення. От бачите, сьогодні 28 жовтня, я оновлю для вас сторіночку, щоб все було чисто. І так, на даний момент часу $45 відкручено. Середня ціна за ліда 2,80. По цьому кабінету 16 замовлень прийшло. І якщо підставити математику, зараз бюджету на рекламу до $150, маржі нашої, да, потенційного заробітку на 13 700. Якщо ми там відрахуємо $150, 7 тисяч, коротше, десь потенційного прибутку, це з усім. На дану годину $150 вже є чистого нашого профіту. Результат, знаєте, як гріє душу. Тому якось так. А для тебе я підготував безкоштовний відеоурок, в якому розкрив механізм товарки, як він працює зсередини, як працюють продажі. І також у цьому відео я показав свою систему, яка дозволяє заробляти мені вже протягом 3 років та дозволяє заробляти моїм учням. Посилання на цей відеоурок я залишаю в описі до цього відео. Активне посилання буде діяти в тебе тільки 24 години. Тож дій. Я вже на базі. Як я вам казав, сьогодні буде дуже прикольна одна подія, з якою хочу вам також поділитись, показати. Ось ця подія, хто не знає. <laughs> Вітанечко. Бажаю здоров'я. Як справи? Це тобі, еклерчики. <laughs> Да, хто не знав, Михаїл – це мій брат, одночасно мій перший учень. І сьогодні що? Я приїхав показувати що? Його place? Розкажи.
Квартирка для
<laughs> Ну, він скромний, але по факту хлоп 18 років, і місяць тому виповнилось, все, вже в Батумі, в Грузії, переїхав у власну квартиру.
Хлопаки. Чікс. По кнопочці заходимо.
Прошу.
Чинкує. Так, зачекайте, розбутись треба.
Да, разбиваемся. С туалета начинать.
А, ні, давай все ж таки.
Квартира такая скромненькая, но нормально. Чикс.
Отак от, ребятки, можете привітати Михаїла з першою квартирою.
Да.
18 років, місяць назад виповнили, ще раз повторюю. Коли я в Варшаві переїжджав в квартирку, у мене насправді перша квартира була гіршою. Чесно, по ремонту вообще габела була, ну там іменно, там кухні не існувало. Якщо тут, насправді прикольна кухня, ну тобто виглядає так, ну що ще холостяку, да, по факту потрібно.
Да.
Окей, давай румтурчик зробимо.
Чем питается холостяк?
Чим питається холостяк? Давай побачимо, що в тебе в холодильнику. Це, я думаю, всім є цікаво побачити.
Ну,
Та-да. <laughs> Ну, іменно холостяк. Що у нас тут?
в принципе, яйца имеются, больше ничего не надо, я думаю.
Молоко, яйця, помідор, сосиски.
И сосиски.
Це все.
<laughs>
<laughs> Ну що, ну холостяк це жінки немає, дівчини немає, тому холодильник пуст.
Вот такая вот кроватка.
Так.
Ты так ложишься.
<laughs>
Или мы туда еще дойдем, да?
Що тут на кроватке буду делать?
А, это за кадром. <laughs>
<laughs> Це засекречена інформація, тому просто спать.
Да.
Тут дуже класно один момент. Це саме показує. Welcome.
А якщо я не помиляюсь, ми прямо зараз побачимо, як от літачок буде злітати, і ви все зрозумієте самі.
Ану. Ану. Чи сідати?
Або сідати.
От сідає. Ха-ха. Тут із цікавого, я тут фоточки вставлю, як тут гарно, коли гори видно, там якесь озеро, там трошки далі.
Да.
Тут коли сонце, просто, ну от вид бомбіна.
Просто пушка.
Нереально, насправді. Вирішив я у Михаїла взяти невеличке інтерв'ю. Давай трошки про результати твої, скільки от наразі робиш відправок.
Ну, за попередній місяць 1 100 000 було оберту. Скоро близится четвертый квартал. Ну, хотя бы через месяц хотелось бы уже 1 500 000, 1 600 000 сделать перед Новым годом. Уже, понятное дело, поболее что-то хочется делать.
Окей. Амбіції гарні, це все реалізуємо. Зараз голод ще більше прокинувся. Спочатку був голод просто зробити, з'їхати від батьків, щось почати. Ти з'їхав від батьків, тепер в тебе інший голод зараз набирається.
Да.
У мене все ідентично було. Тут там теж 17, 18, 19 років. То в них також є як за ціль переїхати там від батьків. Твої історії, це як взагалі відбулося?
Ну, мне 17 лет, приехал к тебе, как сказать, в гости, да, и остался здесь.
Ухильнувся. Так.
Мне кажется, чем раньше ты сделаешь это, съедешь от родителей, тем тебе в дальнейшем будет проще как-то адаптироваться в этом мире. Старайтесь как можно раньше это сделать. Будет тяжело, это надо будет сделать.
Ти також увійшов в фазу виживання.
Вот, да. Вот можно сказать, первый день еще так не было такого, а сейчас я понимаю, то, что все. Надежда только надо надеяться на себя только.
18 років вже знімаю квартиру в Батумці. О, там гори, а там море. До речі, то не озеро, а то вже море.
Да, трошки видно.
Тож, окей, добренько. Батькам вже сказав?
Батя сказав только.
Зараз будемо дзвонити мамі і хочемо засняти реакцію, да?
Да.
Що таке?
Я снял квартиру.
Да, цей парень переїхав вже.
Місяць продержався тільки з братом. Що переїхав?
Да, ну показуй.
Дякую, дякую.
Мама, що можеш сказати? Твої відчуття про те, що малий вже переїхав?
Місяць пройшов, тільки він уже в іншій квартирі.
<laughs> Ні, ну молодець, молодець, що знаєш, побив мій рекорд, тому що я приїхав після 18-річчя через 2,5 місяці, так?
Як так?
А Міша через місяць, по факту. Вітаємо його в новому плейсі, в новій квартирці.
Вітаю!
Ай-яй-яй.
До речі, гляньте, де ми живемо, щоб ви розуміли, ось це наш ЖК височений, а оце от алея, Батумська алея, яка насправді, що Таймс-сквер, виглядає прям дуже гарно, і сюди прям ввечері виходиш, не знаю, попав в якийсь інший світ, іншу реальність. Ну насправді, вон гляньте, тут ще пальма стоїть. Таке бачили? Таке бачили?
Ну це що, Таймс-сквер чи що?
Go і грати в більярдик. Вибач, ти сьогодні будеш.
Ти.
Ти будеш. Якщо що, Максим Дмитрович професіонал, і зараз буде очень жорстко. На. Що думаємо? Що дуже важливо, якщо ви там працюєте мозговито цілий день, мати ось такі от заняття, які дозволяють вам трошки розвантажити. Тому що отак от цілий день сидите в комп'ютері, думаєте, що всі дурачки в цьому житті, прийшли сюди, відбомбили всю свою злость на своїх шариках і вже відчуваєте себе дуже доволі так прикольно. А коли ще виграєте, а не програєте, то в рази ще краще.
Якщо ви виграєте, а не проігруєте, то потім на ваших шариках відбивати буде ваша дівчина.
Це зайве, це виріжемо. Деньок сьогодні був максимально насичений, і я вам скажу, по замовленням і по результатам історія ідентична. Тож, let's go, буду одразу не затягувати, а показувати вам ці нереаліті результатики. Як можете побачити, 61 замовлення до нас сьогодні прийшло, 92 товарчики у нас поїхало нашим клієнтам. На суму було продано 60 тисяч гривень, тобто це у нас виходить 1500 доларів. Це у нас сьогодні товарообігу нашого. 27 тисяч – це наша маржинальність, тобто це Наша націночка. Якщо рахувати математику і скільки чистими потенційно сьогодні вийшло зробити, якщо наша маржинальність це 27 тисяч гривень, на рекламу сьогодні було витрачено $300, 27 тисяч мінус 13, 15 тисяч гривень, плюс додаткові витратності, і можна сказати, що за сьогоднішній день там $250 чистого мого профіту, мого заробітку. Що можна сказати? Мало це чи багато, точно судити мені, і я вам скажу, що це насправді дуже гарний результат. Я думаю, ви з цим не можете не погодитись. Але попереду що у нас? Четвертий квартал, і впевнений, протягом місяця в день там плануємо робити до 100 відправлень на день. Ех, приятно мати $250 в день, да? <laughs> Ну що, пані та панове, будемо фіналити. На останнє хочу сказати, знаєте, таких дідовських Максимових цитат. Життя у вас одне, і воно є коротким. Тож, чи є сенс проживати його кожен день однаковим, стабільним? Життя стає яскравим, цікавішим, насиченим тільки тоді, коли ви починаєте жити його кожен божий день по-різному. Намагайтесь брати з ось цього всього максимально. Пробуйте, ризикуйте, прогорайте, втрачайте. Але це єдине, що може наблизити вас до того, про що ви мрієте. Так, 3 роки тому я і думав, пройшло 3 роки, і я розумію, що всі мої дії, які були зроблені, вони могли б бути неправильними. Але це мене призвело до того, де зараз я є. І я тепер стою тут і щось показую та розказую вам. Тож тримайте це в голові. Був дуже радий вас сьогодні бачити, показати свою оболочку, чим я живу, чим я займаюся, як заробляю на хліб. Від вас буду хотіти тільки підписочку на цей канал, підписочку на мій інстаграм, тому що там кожного дня майже виходять мої сторіси, лайв життя, показую і роботку, і відпочинок, і життя. Також залишаю для вас усіх під цим відео посилання на відеоурок. Зовсім безкоштовний, нічого не треба, жодної копійки, але це відео перший етап до того, щоб опанувати нарешті онлайн-професію, онлайн-сферу заробітку. На цьому все, будемо фіналити. Бамс!